Так, запис засідання постійної комісії з питань регламента. 20 травня, 9:30.
Виключила і все, пішла.
Шановні колеги, <clears throat> прибуло 4 члени комісії. Я думаю, що ми правомочні розглядати питання. На порядок денний комісії винесені питання про результати діяльності Миргородської окружної прокуратури за 24 рік, про підтримку ініціативи щодо присвоєння звання Героя України посмертно колишньому голові Миргородської районної ради Анатолію Карбану. Третє, про припинення депутатських повноважень депутата районної ради Коркішка. <coughs> Друге різне, якщо що буде. По першому, Миргородська окружна прокуратура надала довідку про роботу, про її діяльність керівник прокуратури оголосить на пленарному засіданні. А тому, в принципі, я пропоную проголосувати за затвердження звіту Миргородського окружного прокурора за 24 рік.
Із рекомендацією.
Да, за рекомендацією. Хто за? Проти? Утримався. Прошу тоді розписатись. По другому питанню Андрій Володимирович доповість нам.
Да. Шановні члени регламентної комісії, до районної ради надійшло звернення від Миргородського міського голови Соломахи Сергія Павловича із пропозицією підтримати ініціативу Миргородської районної ради, міської ради щодо присвоєння звання героя Карбану Анатолію Євгеновичу, колишньому голові Миргородської районної ради, педагогу, новатору багатьох краєзнавчих, історичних, козацьких проєктів і, відповідно, як особистість знану, а основне, як людину, яка, ставши на захист країни, героїчно загинула при виконанні бойового завдання поблизу селища Тоненьке у Донецькій області, виконавчий апарат виносить на розгляд пленарного засідання звернення до Полтавської обласної військової адміністрації з проханням порушити клопотання, передати клопотання особисто до президента України Зеленського Володимира Зеленського щодо присвоєння звання Анатолію Євгеновичу Карбану, звання Героя України. Ну, я хочу сказати, що миргородчани всі знають цю особистість, цю, ну, без перебільшення, таку титанічну постать. А в той же ж момент герої в кожному колишньому Миргородському районі є, і в Багачанському, і в Гадяцькому, і в Лохвицькому, і в Шишацькому. Скрізь є героїчні особистості, які стоять на захисті країни, <clears throat> пожертвували своїм життям. На жаль, їх кількість збільшується, але право кожної громади висловлювати свою ініціативу. Ви знаєте, є всі петиції, підписують різні способи реагування суспільства щодо належного вшанування подвигу своїх земляків, своїх героїв. Тому я хочу сказати, що звернення підготовлене. Я його не буду доводити до вашого відома, тому що ви всі мали змогу ознайомитися в проєкті рішень. І крім того, на пленарному засіданні голова районної ради, яка буде доповідати з даного питання, от, проінформує, зачитає це звернення. Єдине, що я не сумніваюся, що воно буде підтримане на пленарному засіданні. І закликаю теж, висловлюю позицію виконавчого апарату в цьому плані, ну, з величезною повагою до світлої пам'яті героя, підтримати.
Розглянувши проект рішення про підтримку ініціативи щодо присвоєння звання Героя України посмертно колишньому голові Миргородської районної ради Анатолію Карбану у відповідності до статті 47 Закону про місцеве самоврядування України, статті 56 Регламенту районної ради, постійна комісія вирішила підтримати проект про підтримку ініціативи щодо присвоєння звання Героя України посмертно колишньому голові Миргородської районної ради Анатолію Карбану, Рекомендувати 25-й сесії районної ради розглянути і затвердити проект рішення про підтримку ініціативи щодо присвоєння звання Героя України посмертно колишньому голові Миргородської районної ради Анатолію <clears throat> Карбану за основу і в цілому. Хто за? За, проти, утримались.
Ну, хочу ще доповнити, поки ви підписуєте, що пан Анатолій Євгенович був депутатом семи скликань. Він, починаючи з 23-го скликання, районні ради були 23, 24, яке переросло у перше, потім друге, третє, і оце зараз у нас восьме скликання. То він включно іще в сьомому скликанні він був депутатом. І пішов на війну, він перебуваючи депутатом Миргородської міської ради. Він загинув у статусі депутата. До речі, Миргородська міська рада, депутатський корпус достойно представлений, та як і Миргородська районна рада. Ваші колеги воюють.
Третє питання, теж Андрій Володимирович.
Так, шановні члени комісії, до районної ради надійшла заява від Картішка Михайла Олександровича, вашого колеги, <clears throat> в якій він повідомляє про складення ним депутатських повноважень у відповідності до частини 2 статті 2, статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад. Ну, <clears throat> на сесії у вас буде можливість задати питання при бажанні, але я поясню, що це рішення він проходив за партійними списками, обраний був. Ви знаєте, що є партійна дисципліна і, очевидно, за рішенням партії він просто, склавши мандат у нас, він отримає мандат у другій раді. От я не буду говорити, в якій, буде повідомлення, да, тоді, бо це теж питання повинно бути прийнято на сесії. Але процедура вже ведеться і на рівні територіальної виборчої комісії. От. І ваше рішення буде першим кроком.
Розглянувши проект рішення про припинення депутатських повноважень депутата районної ради Картішка Михайла Олександровича у відповідності до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 56 Регламенту районної ради, постійна комісія вирішила підтримати проект рішення про припинення депутатських повноважень депутата районної ради Картішка, рекомендувати 25-й сесії районної ради розглянути і затвердити проект рішення про припинення депутатських повноважень депутата районної ради Картішка за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримались?
Я роздрукую.
Одноголосно.
Да, Михайло Олександрович активно працював.
Всім
Давайте вже так, бо я трошки помилився.
давай.
Ну, в сесійній залі він <laughs> буде присутнім на сесії як перший заступник голови районної ради, військової адміністрації. Так, ну і ще, Олег Петрович, я доповідаю на вашій комісії про те, що вчора до районної ради надійшла заява від вашої колеги Перевозник Катерини Васильівни, в якій вона повідомляє також про складення своїх повноважень у відповідності до пункту 2 частини 2 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад. І її як жінку ви можете задати питання, ми з'ясували причину. Причина носить сімейний характер. От, в неї є потреба часто перебувати за кордоном. Да, за кордоном. Ну і ну, це все.
Це вже на наступну сесію, чи це ще на цю ж сесію?
Ні, на це. Да, вона до сесії написала,
Я розумію.
Угу.
я вас проінформував, а президія прийме рішення про включення в порядок денний, бо у розпорядженні про сесію не було.
Все, я розумію, да.
Президія має право. До речі, по регламенту депутат може навіть під час проведення засідання звернутися і оголосити проєкт рішення. І голова, поставивши на голосування, да, включає порядок денний і голосує.
Приймається.
Але зараз президія на себе має такі повноваження включити в порядок денний дане питання.
По-різному питань не надходило. Тому вважаю роботу постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики, діяльності депутатів, забезпечення законності, правопорядку та протидії корупції завершеною. Дякую за роботу.
Дякую. Кінець запису.